Інь-Янь – один із найдавніших символів у світі, який багато хто вважає китайським, де він символізує чоловічий і жіночий початок. Насправді це не зовсім так. Сучасна наука вважає цей знак трипільським, оскільки він зображений на трипільській кераміці, вік якої набагато давніший, ніж час, коли з'явилась китайська цивілізація. Цікаво також, що сама назва інь-янь досить легко читається з української мови. Ми вже неодноразово говорили про те, що буква «І» в українських словах має зміст «я», тільки в значенні однини. Звідси вона і подібна на цифру 1, а в англійській мові навіть читається як I, що означає «я». Наприклад, слово «вік» означає «в» видиме, «і» – «я» і «к» – коло, як коло життя від народження і до його завершення, чи рік, як «р» – рух, енергія, і, знову ж таки «я», і «к» – кола сонця як річного циклу. Відповідно, інь означає «і», що має значення «я», і «н» – нава. Що таке світ Нава, ми також добре знаємо. Так наші пращури називали нашу землю, включно з атмосферою, в нинішньому значенні саме як планета. Але є одна надзвичайно цікава особливість. Біля інь, що стоїть першим, є м'який знак, а біля ян, що пишеться другим, немає. М'який знак несе досить цікавий зміст. Ми його ніколи не зустрінемо біля букви К, сама ж буква К досить часто зустрічається або на початку слова, або в кінці. І це не дивно, та як К – це коло, а коло має циклічність, тому К і вказує або на початок кола, або на його кінець. М'який знак же вказує на кінець кола, тим самим підмінюючи букву К, тому вони і не бувають поряд. Відповідно, ми бачимо не жіночий і чоловічий початок, а досить цікавий перехід від інь, що означає я як однина в світі нави, на землі, який прийшов до певного філософського розуміння ян, як вищого стану свідомості, яке вже пишеться через букву Я. А кольори лише підтверджують це, де інь чорного кольору, який вказує на перевагу матерії, потреб тіла над душею в людини, до вищого рівня ян, який світлого кольору як символ перемоги душі над тілом, енергетичної складової людини над матеріальною. Але ми можемо в цьому знакові бачити і глибший зміст. Чому колись волхви ходили в білому одязі, а зараз священники ходять в чорному? І як можна нести світло істини під символом прямого хреста, який ставили на могилах, і він символізував смерть? І тут ми бачимо протистояння двох світоглядів – філософського і релігійного. Філософія, яка стояла в основі розуміння навколишнього світу і всесвіту в цілому, яка заклала основи цивілізації як спосіб мирного співіснування людей і дала істини як правильне відображення об'єктивної дійсності у свідомості людини, з плином часу стала для багатьох або занадто складна, або, можливо, не настільки потрібна у буденному житті.
А з більшим плином часу їй на зміну і взагалі прийшла релігія, де вже нічого розуміти не потрібно, а все сприймали на віру, змінивши світло знань свідомості людини на темряву покірності. В світі існують безліч релігій, які роз'єднують людей і несуть темряву в їх свідомість, хоча в основі всіх їх стоїть одна й та ж сама філософська система. З'являються нові релігійні течії, які пов'язують себе з сонцем чи прикриваються назвами, пов'язаними з певними філософськими поняттями, шукають контакти з енергетичною базою Всесвіту чи вищим розумом і збираються вести до світла інших, самі перебуваючи насправді в повній пітьмі. Тільки знання і правильний зміст, який в них закладений, може змінити свідомість людини і дати їй світло істини. Поки не зрозумів, віра не допоможе. І саме філософія, яка стояла в основі виникнення світоглядних засад суспільства, може стати тим цілющим джерелом, що поверне людство з темряви релігійних, матеріальних цінностей до світла знань і гармонії з природою, навколишнім світом і самим собою.